Кольоровий, є навіть для тюлі і фіранок, є рідкий порошок для чорної білизни, для білої, для кольорової, тобто ціле розмаїття порошків. Ми вам покажемо наш порошок для білого. Для білої тканини. Він працює як кисневий відбілювач. Якщо я колись раніше купувала в іншій компанії окремо порошок, окремо відбілювач, то тут сам порошок є кисневим відбілювачем. От, і він дуже прекрасно працює. Але він має свою специфіку. Чому? Тому що мильний горіх латинською називається сапіндус. Сапо латинською мило, сапо, сапо індус, мило індусів. І от назвали сапіндус, тому що вони містять сапоніни. 38% сапоніни – це природні пави, які дають піну. От, і вони якраз виділяються із цього розчину, коли я вам казала потовкти, і буде піна. От, так от в гарячій воді. Тому наш порошок, він органічний, має свої секрети. Я хочу показати, як працює наш порошок. І працює він, любить гарячу воду, тому що ви ж знаєте, всі засоби наші люблять гарячу воду. І от дивіться, ну, часто люди, якщо їм не пояснили, як працює порошок, вони бувають незадоволені якістю, тому я стараюся показувати, як він все-таки працює правильно. Дивіться, беремо саме те, що таке є от страшне, це зеленка. Так же, саме, що є таке, хай Бог милує. Дивіться, наливаємо цю зеленку. Так достатньо багато. От, і беремо наш порошочок. Порошочок у мене для білого. Трошки насипаємо порошку. Ну, дивіться, бачите, яка це зеленка. Такий достатньо розчин симпатичний. Так. І трошечки нашого порошку сипемо сюди. І от бачите, якщо холодна вода, то воно, попробуйте, холодна вода. Ну, ви бачили, наливали таку. І порошок наш, бачите, погано розчиняється в воді, тому що він органічний, він, ну, не хімічний. Щось там працює, але дуже так слабенько. І ще момент в чому? Що наш порошок складається з двох частин. У нас є сам порошок, є до нього ще активатор порошку. І це разом є порошок. От, активатор, він посилює дію порошку. Ой, щось не та бутилочка.
Поставь в сторону свет вот это.
Посилює, це не та бутилочка. Так. Підсилює дію порошку активатор. От, і захищає вашу машинку. Тому що якщо ви бачили, як в машинки там достають, так трошки налили, так, активатору. І теж, бачите, ну, вже краще, але ще не так, як хотілося б, не такий результат, як хотівся. А тепер дивіться, беремо, додаємо гарячу воду.
Додаємо гарячу воду. І дивіться, вже пішло все веселіше. Бачите? Вже краще. Тому наш порошок любить гарячу воду. Зараз ще хай трошки постоїть. І дивіться, про прання. Зараз взагалі пропаде вся зеленка. Так от, обов'язково треба порошок розчинити в гарячій воді. Тобто, ну, так як я, насипаєте і дивіться, бачите, розчинився. Зеленка, все розчинилося. От, і в мене живе такий стаканчик в ванній кімнаті, і я його отак розколотила і виливаю в машинку. Тому що якщо ви ставите на швидке прання і його не розчинили, він не встигає попрацювати. Він достатньо такий щільний, довго, бачили, розчиняється. Якщо ви на швидке прання, він поки розтане, там в тій воді розчиниться, вже прання пройшло. От, і він не встигає попрацювати. І тоді люди незадоволені пранням. Тому обов'язково його треба розбавити, бачите? Ну, і такий прекрасний порошок. І ще я люблю показувати досліди. Беру хусточку, вона в нас тут живе. <laughs>